Кредити для мертвих, зруйнована негодою зупинка та небезпечний обгін. Це дайджест подій понеділка 4 листопада від каналу Дніпро Оперативний. Небезпечний обгін. Близько 10 ранку на вулиці Володимира Вернадського у Дніпрі сталася серйозна аварія. Тут зіштовхнулися Ford Mustang GT та Renault. За попередньою інформацією, ніхто з водіїв не постраждав. Керманич автомобіля Ford Mustang розповів, що намагався обігнати колону, коли зачепив Renault. Після удару він не впорався з керуванням та влетів у дерево. На місці аварії працювали патрульні поліцейські, щоб з'ясувати усі обставини події. Також внаслідок дорожньо-транспортної пригоди було ускладнено рух транспорту. Контрабанда на мільйони. На одному з ринків Дніпра правоохоронці вилучили 10 тисяч пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку та 800 літрів сурогатного алкоголю. Таким чином, в ході обшуків у торгівельних павільйонах та складських приміщеннях виявлено нелегальну продукцію на мільйон гривень. Наразі тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин злочину та каналів постачання нелегальної продукції. За результатами буде прийнято рішення щодо оголошення повідомлення про підозру особам, які причетні до бізнесу. Довгоочікуваний ремонт. У Дніпрі на житловому масиві Калинівський по вулиці Янтарній завершують комплексний ремонт внутрішньоквартальних доріг. Проєкт оновлення цього двору був готовий ще у 2022 році, але реалізувати його тоді не вдалося через початок російського повномасштабного вторгнення. Нині роботи розпочалися після численних звернень мешканців. Дніпряни кажуть, що востаннє ремонт тут був ще в 1991 році. Роботи розпочалися минулого року із заміни зливової каналізації. Потім провели ревізію зелених насаджень та освітлення. Після цього взялись за благоустрій, вклали дорожнє покриття, встановили сміттєві баки, облаштували тротуари, підходи до під'їздів та паркувальні кишені. Зараз роботи вже на завершальному етапі. Кредити для мертвих. У Кривому Розі затримали правоохоронця, який вкрав сотні тисяч гривень у людей похилого віку, оформлюючи їхню смерть. Під час виїзду до одиноких людей, що померли природною смертю, аферист забирав у них серед іншого телефони, паспорти та банківські карти. Він знімав гроші померлих у банкоматах та використовував їх у своїх цілях. Також заходив у додатки банків, отримував доступ до депозитів та оформлював кредити від їхнього імені. Загалом слідчий заволодів грошима на понад 700 тисяч гривень. Під час обшуків у нього вдома, крім чужих банківських карток, телефонів та паспортів, знайшли багато бойових припасів різного калібру та 3 одиниці незареєстрованої вогнепальної зброї. Наразі правоохоронцю повідомлено про підозру. Слідчі подали клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Негода у Дніпрі. Вдень на проспекті Олександра Поля через пориви сильного вітру впала зупинка громадського транспорту. У той час там знаходились люди. Працівниця Центру первинної медико-санітарної допомоги розповіла, що спорудою придавило літню жінку, яка чекала на громадський транспорт. З-під завалів постраждалу витягли небайдужі чоловіки. Попередньо вона не зазнала фізичних пошкоджень. Загалом, за словами очевидців, постраждали дві жінки.
Услышали звук, громкие падения, вышли на улицу, увидели, Что упала остановка. Подошли сразу люди, оказали там помощь, достали женщину.
Заступник начальника управління транспорту Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Іван Васючков зазначив, що ця зупинка була побудована та введена в експлуатацію ще у 90-х роках минулого століття. Вона планувалась до заміни, але через введення військового стану відповідна програма не була профінансована. А за даними Національної поліції, постраждалі не залишили жодних заяв, але вони мають право звернутися до відповідної комісії з відшкодування збитків у Дніпровській міській раді. Окрім цього, внаслідок штормового вітру біля торгівельного центру «Караван» впав рекламний банер, а через падіння дерев на дороги та колії можливі затримки та зміни у русі транспорту. Це всі новини Дніпропетровщини на сьогодні. Слідкуйте за нашими оновленнями, аби бути в курсі всіх подій. Не ігноруйте попередження про негоду, будьте уважні та бережіть себе.